Будемо говорити про життя без електрики, українські деталі в іранських шахедах та експорт технологій з України. Це 66-й випуск новин на DOU, новин українського, світового IT та огляд хронік пригод Ілона Маска в twitter. Федоров розповів, які технології Україна експортуватиме після війни. Під час Київського міжнародного економічного форуму Михайло Федоров, віце-прем'єр з цифрової трансформації, сказав, що українські технології після війни будуть дуже потрібними світу і що всі зараз дивляться в Україну. Ну, це вже стало досить стандартною риторикою, але цікаво, що він ще й зазначив, які саме, на його погляд, технології будуть такими цікавими. І це послуги, взаємодія між реєстрами дала можливість за допомогою Дії запустити там виплату допомоги і підтримка, і що от послуги і оці інтеграції можуть бути цікавими. З одного боку, не те, щоб в Дії так бездоганно працює взаємодія між реєстрами, з іншого боку, ми не знаємо деталі, як там все влаштовано, можливо, могло б бути все набагато гірше. Також він зазначає кібербезпеку, сферу телекомунікацій та супутникового інтернет-зв'язку. Тут не дуже зрозуміло, в чому українські надбання, ніби всі користуються старлінками та й все. І мілітарі напрямок, і він виділяє продукт Дельта, який використовується для координації роботи військ. Якщо не помиляюсь, це саме та Дельта, з якою були скандали щодо того, що грошей витратили багато, а розробили не дуже зрозуміло що. З іншого боку, в нас справді є дуже багато крутих напрацювань, і чого тільки вартує проект з морськими безпілотниками, який я, до речі, так і не дуже зрозумів, хто саме робить, але гроші на них збирає Мінцифри в рамках United 24. І це технології, як сказав Олександр Барняков в нашому стрімі, який був в п'ятницю, їх 8 місяців назад ще не було. Тобто це те, що розробляється от прямо зараз. DOU ще по цим матеріалам зробили уточнення у Мінцифри, і там вони кажуть, що зараз багато роботи йде про те, щоб все більше країн на кордонах України визнавали Дію і з нею інтегрувалися. Зокрема, зараз там іде якась робота з Молдовою. Ну і, звісно ж, згадали Естонію, яка збирається на базі Дії запустити щось схоже вже зовсім скоро. Цікаво, що раніше, коли про це новини приходили, то говорили, що там важливим кроком буде те, що Дію опенсорснуть, щоб естонський уряд міг брати опенсорсний код і його підлаштовувати під себе. Чекаємо цього всього з нетерпінням. А, і ще важливий момент, там Європейський Союз планує запустити єдиний гаманець із цифровими документами.
І Мінцифри вважає, що дуже важливо бути на цьому рівні інтегрованими з ЄС, тому що це важливо. Взагалі, треба зазначити, що хоч я досить скептично ставлюсь до багатьох ініціатив оцифровки документів, і там багато чого критикують експерти, типу там ті ж прописки, яку б краще як інститут реформувати, а не оцифровувати бюрократію, яка вже існує. Але от коли читаєш про те, що в Європейському Союзі виробляють якийсь стандарт, і от з поточною командою не виникає сумнівів, що в нас це інтегрують швидко і воно працюватиме. До речі, цікавий, як на мене, побутовий момент. Я пишу це пізно ввечері в неділю, і цілий день світло було, а як це часто буває, поки я зібрався записуватись, світло вимкнуло. Цей випуск записаний завдяки тому, що у нас є EcoFlow. Цей пристрій, він живить зараз все світло, яке використовується для цієї зйомки. І, власне, і камеру живить, і ноутбук перед цим заряджало. Це реклама була, але це правда так. macpaw щомісяця виділятиме 30 тисяч доларів на потреби «Повернись живим». Дисклеймер. Я сам по зайнятості пов'язаний з компанією macpaw, але новина, як на мене, важлива. Компанія буде виділяти 30 тисяч доларів щомісяця фонду «Повернись живим», але не на основну діяльність, точніше як, не в ту баночку, куди всі скидають гроші, а в окрему, яку «Повернись живим» використовує для оплати праці своїх співробітників, оренди офісів, складів і всього такого. Мені здається, що це важлива штука. І раніше схожу заяву зробила компанія NX, вони теж регулярно підтримують. А взагалі, як ми знаємо з багатьох інтерв'ю Тараса Чмута, що DOU була однією з перших компаній, яка системно підтримувала саме адмінвитрати «Повернись живим», і Уклон там теж був з самого початку. І це супер важливо. Чому? Одна справа волонтерство, інша справа професійна діяльність. І дуже важливо, щоб фонди класні, компетентні, я вірю, що не тільки «Повернись живим» компетентно займаються своєю роботою, щоб вони не тільки могли класні штуки купувати, а щоб вони могли підтримувати і розвивати оцю саму свою інституційність. Бо на громадських засадах можна щось робити дуже круто, коли якась критична ситуація, але ця війна – це гра вдовгу. І щоб працювати вдовгу, треба цим займатися системно, люди мають отримувати гроші за свою роботу. І це мають бути кращі люди, а не просто ті, у яких зараз є можливість не працювати. Такий певний привіт нашим деяким урядовцям, які вважають, що якщо ти не заробив достатньо грошей, то тобі рано йти працювати в уряд, бо люди ж не зрозуміють, чому в тебе має бути висока зарплата. Це важлива ініціатива. І, до речі, там в коментарях написав Сергій Бережний, це один з керівників і Точніше, один з засновників, і я так розумію, що поточний керівник фонду «Коло», яке теж займається класними штуками, він підтримав цю ініціативу і сказав, що якщо є бажаючі так само співпрацювати з фондом «Коло», то він їх запрошує, можна писати йому. А «Коло» це справді гарний фонд, і, до речі, DOU зараз робить великий збір разом з «Коло» на дрони, які підуть в ССО «Азов». Ми в п'ятницю навіть проводили стрім багатогодинний, там 4-годинний, який трохи затримався через проблеми з електрикою і все таке. І там в коментарях я отримав нормально так. Менше з тим, ми там збирали гроші для того, щоб підтримати цей збір. У нас була мета в мільйон. Ми під час стріму зібрали 400 тисяч, і за наступні 2 дні зібрали ще 100 тисяч, впали на банку. Тема того стріму була «Ми втомились». Я хочу сказати слова, які не чомусь забув сказати на самому стрімі. Ця війна, вона дуже виснажлива, і ми справді всі втомилися. І донатити вже сил немає, і інколи працювати. Але у нас немає іншого вибору, ніж з останніх сил, і навіть потім, і ще потім продовжувати працювати. Хто де, хто чим може допомагати, і допомагати в тому числі нашій армії. Ну, я так прикидую, якщо кожен десятий, хто подивиться цей випуск, зазвичай у нас випуски не менше 10 тисяч переглядів набирають, якщо кожен десятий задонатить 100 гривень, то це буде ще плюс 100 тисяч гривень. Це не та сума, яка кардинально щось змінює, але вона впливає на те, щоб купити ще пару дронів. І це супер важливо. Тому посилання на банку зі стріму буде в описі під цим відео, і ми її десь там вівторок чи вночі в понеділок розіб'ємо. Переходьте, донатьте і допомагайте ЗСУ. Якщо лінк вже не буде працювати, значить переходьте на основний збір на DOU і донатьте туди. В іранських Shahed-136 знайшли українські деталі. Один шахед, який збили десь в Одесі, який впав в море, виловили і детально розібрали. Там бойова частина була втрачена, але сам дрон непогано зберігся. Його розібрали і проаналізували, з чого ж він побудований. Побудований він переважно з американських та європейських деталей. Іранського там тільки силова установка, тобто двигун, і то злі язики кажуть, чи добрі, чи об'єктивні язики. Коротше, є думка, що це насправді теж не дуже іранська штука, а насправді китайська. Але цікаво, що в цьому переліку всіх деталей знайшли і українського походження.
Це, зокрема, електричне реле виробництва Харківського державного заводу «Радіореле». Цікаво, що цей завод, він державний, але він збитковий, він там з якогось року знаходиться в управлінні фонду держмайна. Тут якби з одного боку великого скандалу немає, тому що більшість комплектуючих, які є в цьому шахеді, вони цивільного призначення. Тобто їх там якось через треті країни закуповували і використовували. Це з одного боку. З іншого боку, можна порадуватись, що Харківський завод виробляє конкурентноспроможні релешки, і їх можна використовувати в військових засобах. З третього боку, там керівник цього підприємства, він дуже жалівся, що в 16-му році вони, бачите, втратили ринок збуту в Росії. І от тут питання, вони його справді втратили? Чи вони його втратили як Мотор Січ, як ми знаємо з цих перехоплень СБУ, що там просто домовлялися через продаж через треті країни. Додаткові генератори і оптоволокно. Як інтернет-провайдери працюють, коли немає електроенергії, і що пропонують клієнтам. Зараз є така проблема, виключають світло, і окрім світла пропадає інтернет. Це сумно, тому що багато людей можуть забезпечити живлення своїх комп'ютерів в періоди виключення і навіть живлення роутерів. Там зараз дуже багато всяких перехідників для павербанків і всього такого продається і купується, і воно ніби працює. Але інтернету при цьому немає. Чому його немає? Провайдери всі як один пояснюють, що у них є якісь там мегароутери, магістральні канали, дата-центри і все таке, і вони живляться без проблем, в них там супергенератори, які це все забезпечують. Але далі мережа, вона має багато рівнів. І чим ближче до кінцевого користувача, тим більше там проблем з живленням. Все залежить від того, чи є живлення на найближчому до вас вузлі зв'язку, а якщо там є, то чи є на наступному. От ми, до речі, коли організовували стрім в п'ятницю, у нас там інтернету під час відключення світла не було, і не тому, що в самому бізнес-центрі не було живлення, а тому, що там на декілька рівнів вище у провайдера був без енергії комутатор. Що про це кажуть оператори? Вони над цим працюють і вони пропонують клієнтам різні варіанти. Хтось каже, що будуть тягнути там оптику прямо в квартири, і вона там менш енергозалежна. Але декілька провайдерів кажуть, що вони пропонують своїм абонентам скидуватись разом з ними чи за свої гроші купувати резервне живлення для під'їзних там домових чи на декілька домів комутаторів, і тоді у вас все буде працювати. Це, з одного боку, трохи дивна штука, тому що чому люди мають за свої гроші купувати щось для операторів зв'язку. У той же час можна зрозуміти операторів, вони продають таку послугу, яка в Україні коштує зовсім недорого, і це не те, щоб супермаржинальний бізнес. Це всі знають, що там не дуже багато заробітку у провайдерах на інтернеті.
І якщо усі вузли зв'язку обладнати потрібним живленням, це вдарить по собівартості цього самого зв'язку. І ці проекти мають мати якусь окупність. В сучасних умовах важко уявити, звідки б вони брали такі інвестиції. Тому не дуже зрозуміло, що робити, чи то старлінками закуповуватись, чи то скидуватись з сусідами на упси і ставити і підключати їх до провайдерських роутерів. До речі, напишіть в коментарях, у вас працює інтернет, коли нема світла? Сотні співробітників Twitter звільняються через ультиматум Маска. Деталі. Ілон Маск надіслав всім співробітникам листа, де написав приблизно наступне. Ми тут будемо перезапускати Twitter, зробимо його great again, але працювати треба буде багато, важко, і взагалі головними людьми стануть інженери. Я ні в якому разі не зменшую заслуг дизайнерів і там продактів, і менеджмент, але Twitter – це передусім технологічна компанія, тому тут найбільше буде інженерів. Так от, якщо ви хочете у всьому цьому брати участь, обов'язково перейдіть по цьому посиланню в листі. Буквально там так і було написано, там кнопка була, яку треба було натиснути. А якщо ні, то ви отримаєте свою компенсацію там за 3 місяці. І дуже багато людей не натиснули цю кнопку і замість неї писали прощальні листи, тому що вони задовбались. Це, мабуть, черговий сигнальчик про те, що якось у Ілона Маска дивно з утриманням людей і оцим всім. От таку от культуру він будує. Кажуть, що там суттєві проблеми з тим, що багато критичних команд залишаються без важливих людей. У той же час є повідомлення про те, що є там все ж список людей, які критичні для twitter, і нібито Ілон Маск з ними зустрічався, і там якось вони домовлялись про те, щоб вони продовжували роботу. До речі, в минулому ж випуску ми обговорювали те, як Ілон Маск звільняв інженерів прямо в twitter, в твіттер-треді. І в тій ситуації трошки краще розібрався Саша Соловйов, він написав коментар під тим випуском. Отут ви можете його зараз прочитати. Суть в тому, що там не все так однозначно. Тобто поводження цього інженера, воно трошки було таке зухвале і не суперкомпетентне. Коротше кажучи, Twitter зараз залишиться ще без якоїсь кількості співробітників, і з цим всім вони будуть намагатись щось зробити. А ще там прикольно вийшло з підрахунком вартості сніданків, тому що Ілон Маск захотів відмінити їх і обіди, які були, тому що це дуже дорого. Він сказав $400. Йому на це сказали, це неправда, там всього 25. Він каже, окей, 25 на співробітника, а якщо порахувати тих, хто реально приходить, то вартість виходить по 400 на одного. Давайте не витрачати на це гроші. У той же час є і послаблення, тому що з'явилось ще повідомлення, що тепер не обов'язково всім працювати з офіса, а під відповідальність менеджерів можна таки працювати з дому. Продовжуємо слідкувати.
Елізабет Голмс засуджена до 11 років ув'язнення за обман інвесторів зі стартапу. Це була така гучна історія про те, як молода підприємниця заснувала стартап, який мав перевернути всю медицинську науку тим, що навчиться робити якісний аналіз крові буквально по одній краплі. Вони там показували якісь прототипи, залучали дуже багато грошей. Вона очолювала там американський Forbes 30 до 30, і взагалі це був успішний успіх. А потім виявилось, що всі їх результати – це фальсифікація, і вони дуже хочуть розробити такий апарат, але щось не виходить. І взагалі там є питання, чи можливо це навіть теоретично, щоб по каплі крові, отримувати прям всі показники, які потрібні. Її після цього ув'язнили, вона стала героєм книжки, героєм серіалу. Здається, зараз виходить, я ще не дивився, але кажуть, що там цікавий погляд на її долю, і там вона зображується в тому числі як така жертва суспільства, яке вимагало від неї постійний успіх, і тому вона якби піддалась на цей тиск і от симулювала успіх, а виявилося, що його насправді немає. Ось результат. Адвокати там, мабуть, будуть щось апелювати, а можливо ні. Сумна історія. В коментарях на DOU там більше половини коментів про те, як правильно писати Холмс чи Голмс. А вам як більш подобається? Не звично, а подобається як більше. Втім, яка різниця, якщо по правилам має бути Голмс? ДТЕК. Без електрики доведеться сидіти днями. Енергетичні компанії коментують, що відбувається з енергосистемою, і якщо в двох словах чи в трьох, все дуже погано. Їх керівники кажуть, що треба розраховувати, що, по-перше, що ми можемо перейти від графіків відключення до графіків включення електрики, і що блекаути можуть тривати днями, а то й тижнями. І до цього краще бути готовим. Там навіть розтаскували якусь цитату з керівників, що якщо є можливість, покиньте Україну. Потім вони там казали, що ні, ми такого не заявляли, але ситуація дуже непроста. Дуже хочеться, щоб щось прилетіло по Москві тепер. Ну, і раніше хотілося, але зараз особливо. На цьому на сьогодні все. Мене звати Юра Федоренко. Курс біткоїна 16 027 доларів, курс ефіра 1122 долара, температура в студії 18 градусів. До зустрічі, не забувайте донатити на ЗСУ.